Зі святами, добрі люди, сподіваюсь, з вами буде запашна, смачна хлібина,
щастям сповнена година,
сіль жадана на столі,
мир і спокій на землі.
Хай любов заходить в дім,
хай добро панує в нім,
хай в родинах спокій буде,
хай щастить вам, добрі люди.
Щоб музика пливла і несла до мрій крилато.
Душевного тепла бажаємо на свято.
І щоб сніжок летів, неначе біле диво.
Щоб хтось тобою жив і ви були щасливі.
Щоб радість навкруги розносилась, летіла.
Щоб на землі був мир і віра серце гріла.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші до полова, тебе жінка чорноброва.
Хоч не гроші до полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші до полова, тебе жінка чорноброва.
Хоч не гроші до полова, в тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла.
Ластівочка.